А сьогодні в нас з вами з'явилася змога показати самим театральній постановці нашого маленького театру класного, да? Цю казочку. Я думаю, що це в нас буде з вами традицією. Ми вже з вами в першому класі дивилися казочку «Лисичка та журавель». А сьогодні ми слухаємо нову казочку, яка називається
Казка Рукавичка. Казка Рукавичка. Раз дідусь йшов через ліс, песик з ним маленький біг, рукавичку дід згубив, десь в снігах її лишив.
Телефон. Телефон.
Я маленьке мишенятко, утекло від мами й татка. В лісі добре, нема кішки, де погрітися мені трішки. Ой, а хто тут живе? Може, впустите мене? Пусто нікого просити, отже я тут буду жити.
Хочу синку, жабки сплять, не заснуть мені ніяк. Я побачу тут красу, всім сестричкам розкажу. А хто, хто, хто ось тут живе, той приніс тепло й мене.
Шкряботушка мишка я, а яке твоє ім'я?
Жабка, жабка я мала.
Заходь, хата не тісна. Холод в лапки допікає, де зігрітися Шукаю. Зимо, зимо, не сніжи, ти зайчаті поможи. Ой, а хто тут проживає? Зайчик в лісі замерзає. Мишка шкряботушка,
Жабка скрекотушка.
Може, й мене при... Допустіть і мене. Допустіть і мене.
Голос. Та йди.
Та йди ж, мале.
Дещо новеньке я чую, може, вдасться заночу. Справді тепла хатка є, а хто хто у ній живе? Мишка шкряботушка,
Жабка скрекотушка.
зайчик побігайчик.
Лиска крас.
А ти хто така?
Лиска, лисичка краса.
Повернися.
Лисичка краса, відчиніть свою хатинку, запросіть хоч на хвилинку.
Щиро просимо, ходи, заховайся від біди.
Так метелиця гуде, що вовка страх бере. Рукавиця, подивися, хто сховався в ній, озвися.
Мишка шкряботушка,
Жабка скрекотушка.
зайчик побігайчик.
Лисичка, сестричка, а ти хто такий?
А я вовк не злий, снігу гори намело, пустіть мене в тепло.
Що ж, приймемо, заходь скоріше, засиди в кутку тихіше. Добре жити поросятам і годують в теплих ха- хатах, кабанові взимку лихо, а хто сидить тут тихо?
Мишка шкряботушка,
Жабка скрекотушка.
зайчик побігайчик.
Лисичка, сестричка.
Вовчик, брате,
А ти хто за а ти що за пан? Я не пан, я кабан. Змилуйтесь, пустіть хоч хвостик зігрій.
Добре, знаємо.
Йди сюди, тільки з краєчку сиди.
Ну й мороз розтерезався, до берлоги аж дібрався. Рукавичко, ти чия? Проживає тут сім'я?
Мишка шкряботушка,
Жабка скрекотушка.
зайчик побігайчик.
Лисичка, сестричка.
Вовчик, брате.
Кабан. Кабан мій клан, а ти що за дід?
Я не дід, я ведмідь набрід, ти мене прийміть.
За? Та в нас місця нема, рукавичка мала, ще розірветься, гляди, мене впустим не проси.
Пожалійте, бо біда, може, добра є душа, може, колись Колись, може, при нагоді я вам стану у пригоді.
Іди. Що ж робити? Добре, йди. Рукавиці не проси.
І пішов.
Ніби йшов я, не дрімав, рукавичку не виймав.
Ходи, ходи.
Ніч стоїть вже на порозі, можу згинути в дорозі. Жучка, жучко, виручай, рукавичку пошукай. Не мене, біда мене, баба з дому прожене.
Шкода, шкода, дідуся, рукавичка ж не стара. Щось порушиться впізнав. Гав, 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 гав.
Забираю казочку, а ви побігли. Ось, діти, подивіться, як сьогодні гарно ви показали таку чудову казку. Ну, йдіть сюди, звірята. Скажи, будь ласка, дід, а якщо б ти справді побачив таку кількість звірят, чи е, заподіяв би ти їм зло? Ні. А як би ти поставився до цих звірей? Як би ти, що б ти зробив цим звірям? Ну, зима така люта, їм дуже холодно. Що б ти зробив цим звірям? Мабуть би що, дід, а ну ваші варіанти відповіді, що б ви хотіли, щоб дід вам зробив?
Дід построїв нам будинок.
Так, дав би прихисток у будинку, Ваня.
Віддав рукавичку.
Віддав би рукавичку, ще що? Ще що? Ще й що б зробив би?
Нагодував.
Нагодував, да, діти. Ще напоїв би.
Напоїв.
Скажіть мені, будь ласка, чи добрий цей дід, який дав прихисток е, в рукавичці е, такій кількості звірей?
Да.
Звірів, да? Скажіть мені, будь ласка, а скільки звірів прихистив, е, прихистила рукавичка? А ну давайте порахуємо з вами.
Сім.
Сім звірів, да? Сім. Скажіть мені, будь ласка, а чому вчить нас ця казка? Чому вчить нас ця казочка? Чому?
Те, що треба добрим бути.
Треба бути добрим, правильно.
Ділитися.
Так, так, не жадним, да?
Хорошим бути.
Хорошим, да, ще? Що? Гостинним, да? Тому що всі знайшли прихисток у рукавичці, яка стала їм домом, да? От. Треба бути гостинним і добрим, да? Значить, ця казка зла чи добра?
А скажіть мені, будь ласка, а вона чарівна чи побутова? Чарівна. Чарівна, да? Тому що дійсно... Аня, руки. Тому що дійсно е, чарівність цієї казки в чому? Що така маленька річ, да, вона стала прихистком для багатьох звірів, таких великих. А які великі змі-, звірі вмістилися у рукавичці? Які? Ведмідь ще, кабан ще, вовк, да? Ще лисичка. А які маленькі змі-, звірі і вправду? Жаба і мишка, да? А зайчик міг би поміститися в рукавичці? Ну, якщо маленький, то да, якщо справжній дорослий, то не помістився. Я думаю, що е, вам сподобалася ця казочка, вона зимова. Я думаю, коли в нас будуть е, е, зимові е, ранки новорічні, ми покажемо нашим батькам цю казку обов'язково. Ще в нас є дуже цікаві казочки, які б я хотіла, щоб ми з вами поставили до новорічних свят.